Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, я вже зранку справився зі своїми справами. І в мене є декілька годин вільного часу. Я вирішив приїхати до лісу, подивитися, що за ці два чи три дні, ну, коли тут мене не було, щось може появилося, може деяка лисичка чи підосичник з'явився, а може й білячок. Гримить на дворі. Хоча нам сьогодні обіцяли після обіду десь у другій половині дня дощ, гроза. Ну, я думаю, може встигну. Ну що, кому цікаво, залишайтесь, ходімо. Ну і ось, друзі, в нас перша знахідка. Погляньте, який підосичник у нас червоний. Він же красноголовець, як на них хто як каже. У нас на них говорять красноголовці. От, подивіться, і я більш чим впевнений, що він буде чистий. Зараз перевіримо. Так, подивіться, він геть абсолютно чистіший. До кошика, звісно. От так. Ось, друзі, хочу вам показати сироїжки в нас. Ось, я їх хоча не беру, ну, вам покажу. Ось отакі вони, бачите. Ну, одну можу даже навіть зірвати. Ось так, бачите, вона чиста. Зараз перевіримо. Ну, ось, а ну, зараз ще так перевіримо. Чисто. Говорять, що смачний гриб, але, чесно кажучи, я його ніколи не, ну, ніколи я його не вживав. Так як мені вистачає і цих благородних. О, друзі, дивіться, що я, що ми з вами аж де побачили. Оце ж так. Під ногами можеш не бачити, можеш стати розчавити, а десь Бог зна де, дивіться, який шляпун стоїть. Підосичник, який у нас. Ой, о, йому вже все. Але як знахідка приємно. Значить, вони є. Значить, вони є. Ну як є, з'являються. Та вже їхня й пора. Бачите, він так то й чистий, але він Такого його. На розсаду, на розвод. Йдемо далі. Вони зазвичай люблять в такому лісі рости. Такі де берези, травичка, отак папороть. Це їхнє середовище. Ну і звісно, друзі, лисички. Лисички, куди ж без лисичок? Лисички — це вже як ерудит нашого каналу. Вони останнім часом з'являються все частіше і частіше. Дивіться, скільки їх тут. І вон іще. О, бачите? Є. А там воно далі ще. Зараз все оглянемо. Ми їх почистимо. Вони чисті, як завжди. Ну, бувало таке, що де одна з десяти, а, а то й з двадцяти може, ну, бути червива, але ну, це дуже рідко. Зазвичай вони в нас чисті. Гримить. Гримить. Так що може бути і злива. Ну що, ходімо далі. Ой, друзі, а ось подивіться, яка гарненька бабочка, він же ж підберезничок. То, як каже, в нас говорять на них баб, бабки, бабка. Ну, вони з сімейства обабкових взагалі-то, якщо по-научному, по-науковому, якщо. Вони теж тут люблять рости, треба подивитись. Все, до кошика. До кошика, звісно. Дуже смачний гриб теж. Смачний гриб. Підосичник, він в нього, ну вони, в них ніжка така тверда. А вони хоча й схожі так між собою, але відрізняються тим, що ніжка тверда і підосичник синіє, коли там вже починаєш його чистити. Згодом він такий синій, фіолетовий робиться. А ось, друзі, гляньте, який тут починає з'являтися в нас підосичник жовтобурий. Мої улюблені. Улюблених тих, що в них форма така, бачите, ніжка в них як в білого гриба. Товста, вони коли молоді отакі, вони взагалі є прямо такі шапочки в них рожеві, прямо ух, аж гарячі такі. Дивіться, який гарний, а? Товстун.
Ну ось, до кошика. Ось так. А ось, друзі, погляньте, біля берізки стільки лисичок. Ось берізка і лисичок, дивіться. Кругом неї. Облюбували собі таке місце. Буде сьогодні у нас таке асорті. Лисички, бабочка. Може, ще будуть бабочки, підосичники. Не дарма вже в лісі ми. Та й так хоч прогуляємось, подихаємо повітрям та відволіктись від цих буденних справ. То все так нагнітає зараз ця обстановка. Так, до кошика, звісно. Ось так зараз у нас в кошику. Ну, трішки є. Йдемо далі. Так, йдемо ось таким лісом. Можна підосичників глянути. Теж вони тут таке для них середовище. Знову лисички. А тут комарів так багато.
А ось подивіться, де в нас заховалися лисички. Під листям ховаються. <laughs> Думають, що ми їх не, не знайдемо. Так дивишся, вроді не видно. Потім починаєш придивлятися, а вони ось під листям геть. Ось, друзі, дивіться, які тут гарні лисички. Ось. Дивіться, які гарненькі. Гарнесенькі. Ось. Зараз ми їх зберемо. Так, десь я ще бачу. Ага. Ось, подивіться, стільки зараз я їх тут перечищу. Хоч лисичок назбираємо, і то щось красноголовці слабо ростуть. Вони ж повинні рости зараз. Може, ще не час їхній. Дощі були, такі гарні були дощі. Ну, побачимо.
То сонце вигляне, то сховається за хмари. Таке воно і, і вроді припікає, припарює. Дощ. Я думаю, що дощ буде після обіду. Ну, ми до цього часу встигнемо. Ще, може, з якусь годину походимо. Та й будемо їхати. Зараз ще хочу в одному місці подивитись лисичок. Ну, ось так уже в нас в кошику зараз з вами, бачите. Ось. Трішки тут підзбирали, зараз ще, ще десь отут подивимось, хоч лисичок назбираємо. Ну, ось зайшли ми в такий хвойний ліс, сосни, дивіться, подивіться, які сосни тут. Взагалі так гарно. І повітря таке соснове, хвойне для легенів. Якраз бронхи, в кого легені, це полезно. Ну, звісно, ягоди тут є. Можна декілька скуштувати ягід. Ось так тут гарно. Ну, ось так тут такий ліс хвойний. Навіть знайшов тут пару лисичок. Так, трошки тут прогулявся, подихав.
Подобається мені запах хвої. <clears throat> Прямо аж п'янить. Як заходиш у хвойний ліс і на повні груди подихаєш, аж ну, таке якесь відчуття, <laughs> не знаю. Ніби оп'янів, не оп'янів, ну таке щось якась чи ейфорія, чи не знаю. Ось так. Сосни високі, такі стрункі. Але ж теж їх будуть випилювати, потім новий ліс будуть насаджувати. Пройде якісь п'ятдесят-сімдесят років і знову. І так завжди. Шкода, коли випилюють ліс, але ж теж потрібно десь же ж деревина на якісь будівельні матеріали. Це ж теж потрібно. Для цього ж воно і. У нас, я дивлюсь, де ділянки, там, де повипилювали, то там і зразу ж і потім ну, нові вже саджанці там понасаджували дерева. Я стільки раз так не дивився заради цікавості, то, то в тому місці сажають. Ну нарешті, друзі, походили ми з вами трішечки. Подивіться, яка тут краса нас чекала. Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, у нас іще. Ох, а тут жаба. Рукою до неї, думаю, що воно холодне. Може вона тут його, їх їсть. Ось вона, бачите. Чи так просто сидить. Опа. Дивіться, який гарний. Я вже думав, що їх уже не буде. Вже хвиля пройшла. Ні, ще є.
Це прямо гарнючі. Дивіться, які. Хм. Клас. Ой. Ось подивіться. Це вони й чисті. Я думав, вони будуть в червах. Кладемо до кошика ось так. Дивіться. Щоб би лисички не потовкти. То шкода буде. Ну що, йдемо далі. Ну ось, друзі, дійшли ми трішечки по цій же ж у нас доріжці. Знову білячок. Ось такий. Його щось уже там під'їдало. Але він так чистенький. Зараз подивимося. Зараз подивимося. Чистий. Подивіться. Нормальний білий грибочок. До кошика. Йдемо далі. А ось, друзі, тільки що ми положили цього грибочка до кошика. Подивіться, який карапуз <laughs> сидить. Ох, гарненький такий карапузик. Іди. Да, думав, що хвиля вже скінчилася, вона ще, ще ростуть. Коротше, він чистий, тут ось всередині його під'їли, видно, оці жуки. Ну, скоробеї чорненькі, вони їх їдять. Ну, видно, так я вже знаю, як вони після них остаються, отакі сліди. А так він загалом чистий, немає ні червів, нічого. Кладемо до кошика. Звісно, вдома це все перевіриться буде, а зараз нехай буде ось в такому первозданному цілому вигляді він. Радуватиме око нам. Ой, друзі, друзі, в мене зараз буде інфаркт. Ви подивіться, що тут робиться. Ай-яй-яй-яй, дивіться, який стоїть, чекає нас. А це, ось, його щось під'їдало, бачите, ось його ніжка, він впав. Цього також під'їдало. Але вони чисті, зараз ми їх перевіримо. А ось іще один стоїть. Та що ж це таке? Зараз ми їх подивимося. Ну, я думаю, що вони будуть чисті. То вони поїдені чимось таким. Головне, щоб не було хробаків. Ось так. А так дивіться, які вони гарні. М-м-м. Це супер, це супер, супер. Друзі, ви подивіться, вони всі чисті. Дивіться, який. Дивіться, навіть я оцього самого більшого, дивіться, розрізав, дивіться, він чистий. Гарний такий гриб, він, його можна суповий на сушку. Оцей тільки не зрозуміло, тут, бачите, такий в ньому є. Зараз ми можемо його разом з вами перевірити. Може, да, цей ми не беремо. А ці, бачите, вони всі нормальні.
А ось, друзі, подивіться, який ще на дорозі нас чекає. Невже? Невже це для нас все? <laughs> Дивіться, який гарний. Ой, теж під'їло його щось, бачите, але він чистий. Зараз ми подивимось. Зараз ми подивимось. Чистий, обрізав його повністю, нема ніде нічого. До кошика. Так, йдемо, зараз перевіримо ще. Тут треба походити, подивитися. Бо, звісно, могли ще пропустити. Ось, друзі, подивіться. Ось який теж зачекався нас. Дивіться, гарний. Дубовий такий. Дивіться, абсолютно чистий. До кошика. У нас вже повен кошик. Ось, друзі, подивіться, який гарненький нас чекає з вами білячок. От. Я щоб знав, то зразу пішов би по білі. А так же думав, минулого разу пішли ми та й даром даремно проходили. Думаю, лисички вже будуть сьогодні. Сьогодні зостався на лисичках, пішов уже, можна сказати, до велика, до хати їхати. Я тут, бачите, на диво, що нам трапилось. Ну нічого, це вже приємно. Ой, друзі, ви подивіться, тут яка краса чекає нас. Теж дивіться, який. Теж він чистий, його щось під'їло. Дивіться. Ніжка чиста, вона без хробаків. Просто його щось під'їло і він. Йде до кошика. Такі зазвичай, може, я сьогодні і насмажу собі на вечерю. Білячків таких. Ось, друзі, бачите, ніжка все чиста. До кошика. Так, а що тут, друзі, нас чекає таке гарне? Ух ти. Бабочка, да? Яка гарнесенька, дивіться. А ось іще. Ось, дивіться, які гарні бабочки. А ось іще. Цю ми, звісно, брати не будемо. Ця залишиться тут. Ну, а ці дві гарнесенькі такі візьмемо. Зараз подивимося, що тут ще нас може порадувати. Ось так зараз, друзі, в нас в кошику. Я ці бабочки ось, думаю, не погубимо.
Може сюди. Такі гарні бабочки, шкода було б загубити. Ось так. А ось, друзі, ще одна. Ось така гарна. Теж, звісно, піде до кошика. Дивіться, друзі, який красень. Жук-олень. Ці жуки занесені до червоної книги. Бачите, його треба десь посадити, ну, бо тут така як дорога, якби йде, щоб ну, на нього там не наїхали чи не наступили. Десь його ну, таку взяти. Та десь сюди посложити, хай тут буде. Тут він буде в безпеці. Вони ще є такі ж самі, тільки з одним рогом, носороги. Ті теж до червоної книги занесені. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш з вами сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, сьогодні в нас восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що, я задоволений сьогоднішнім походом, так як назбирали лисичок. Ну, можна сказати, асорті. Тут різні і бабки, і підосичники, і лисички, і білі. Бачите, як виходить. Спочатку зупинився на лисичках, так як минулого разу пішов по білі подивитись і багато часу потратив. І, ну, проходив і впустую, прийшлось лисички збирати. Цього разу теж думаю, ну, вже тут буду лисички збирати. Думаю, бо піду туди, знову те саме буде. Позбирав лисички, пішов там в одне місце і вже повертався назад, вже думав іти до ровера. Ну і зайшов на там на одне місце, де гриби, звичайно, ростуть. Що минулого разу там був, їх не було. І ви самі бачили результат. То, оце так. Потрібно, мабуть, кожного разу перевіряти місця, бо сьогодні нема, завтра появляться. Ну що, хочу всім подякувати, хто був разом зі мною, побажати всім міцного здоров'я вам, вашим родинам, а також мирного неба над головою. До нових зустрічей!